Кабачкова лапша – це саме той випадок, коли поєднується смачне та корисне. Рецептів такої лапши дуже багато, але я зараз вам покажу свій, після якого всі решта рецептів ви просто забудете. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно замаринувати куряче філе, в якому ми будемо готувати кабачкову лапшу. Куряче філе подрібнюємо довільно на невеликі шматочки, додаємо масло вершкове розтоплене, але не гаряче. Далі додаємо дрібно нарізану цибулю, але можна її нарізати кільцями або як вам зручно. Саме головне, щоб вона тут була. Слідом за цибулею відправляємо воду. Вода має бути кімнатної температури, щоб масло не звернулося. Сіль, перець додаємо за смаком. Ви можете додавати і інші приправи чи спеції, але саме головне контролюйте, щоб вони не перебивали смак основної страви. І останній штрих – ложку вершків. Вершки використовуємо будь-якої жирності. Можна використати сметану, якщо немає вершків. Тепер це все ретельно перемішуємо і лишаємо при кімнатній температурі не менше, ніж на одну годину. А ми поки займемось підготуванням лапши з кабачків. Я вже частково підготувала і зараз я вам покажу, як я це робила. Нарізку я роблю гаджетом для чистки овочів. Якщо у вас немає такого гаджету, ви можете робити це ножем. Саме головне – робити це дуже тоненько. Нарізати старайтесь вздовж всього кабачка. Чим довше лапша, тим красивіше вона буде виглядати. В принципі, можна так і лишити, але мені більше подобається, коли вона трішки тонкіша, тому я її поділяю ще ножем. Я не знаю, як це зараз виглядає на відео, але взагалі це робиться дуже швидко. І коли кабачкова ікра вже повністю сформована, перекладаємо її до миски, трішки пересипаємо сіллю і даємо їй постояти десь півгодинки. І тут можна сказати, що фактично підготовка до процесу приготування лапши вже повністю закінчена. Важливий момент, який я пропустила. Ось так виглядає мій обрізаний кабачок. Тут не зовсім видно, але є дрібне насіння. Я його в лапшу не використовую, тому що потім під час приготування воно ну, просто порозлізається і буде не дуже гарне, таке якесь. Не лапша буде, а каша-малаша. Оці частини я окремо подрібнюю, пересмажую з цибулею та морквою, перебиваю на блендері і вуаля, смачна ікра кабачкова на вечерю чи обід вже готова. І коли процес підготовки повністю закінчений, ми приступаємо до остаточного приготування. На максимально розігріту пательню ми додаємо куряче філе з цибулею, яке ми маринували. І зверніть увагу, на пательні нічого абсолютно немає, я не додаю. Все, що нам потрібно, є в маринаді. Весь цей процес проходить на вогні трішки більше середнього. Що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно перемішати і дочекатися буквально там хвилин дві-три, допоки м'ясо змінить свій колір, щоб воно побіліло, з рожевого стало білим. І як тільки ви бачите, що філе вже прихватилося, додаємо кабачкову лапшу.
Ніякої, ні води, нічого ми більше не додаємо. Єдине, що ми додаємо, це сіль. Нам потрібно зараз все це перемішати, спробувати на сіль, щоб вона вас влаштовувала. І якщо вона вас не влаштовує, ви, звісно, її додаєте. Ще раз повторюсь, весь процес приготування у нас проходить на вогні вище середнього. Після того, як ми додали кабачкову лапшу, періодично помішуємо, але не дуже часто. І готуємо до тих пір, допоки не випариться основна маса вологи. Допоки випарюємо вологу, кришкою не накриваємо. Ось зараз хочу, щоб ви глянули, як виглядає пательня після того, як ми випарили основну вологу. Тобто її трішки є, але не настільки багато, як було на самому початку. І зараз ми беремо невеличкі шматочки масла, вкладаємо їх зверху нашої лапши, накриваємо лапшу кришкою і даємо їй постояти тридцять-сорок хвилин, не менше. І саме головне, що хочу вас попросити, не ігноруйте цей крок. Вклали масло, накрили кришкою тридцять-сорок хвилин і тільки після того будемо подавати. Ну а тепер переходимо до мого улюбленого моменту в будь-якому відео – це дегустація. Ця лапша взагалі смакує без нічого. Можна просто після того, як вона відпочила півгодини, викласти її на тарілку і смакувати. Але мені дуже подобається подавати цю кабачкову лапшу з зеленим соусом. Рецепт зеленого соуса є в мене на каналі, і я дам його в описі до цього відео. Обов'язково спробуйте його, якщо ви ще не пробували. А якщо пробували, обов'язково додайте до цієї лапши, це буде дуже смачно. А ще мені подобається гарбузове насіння з кунжутом, трішки обсмажене на пательні, додавати до подібних страв. Це можна робити, можна не робити, як вам подобається, але якщо у вас є гарбузове насіння і кунжут, обсмажте, посипте, і це буде ну, дуже смачно. Ну, взагалі тут все смачно, я не знаю навіть, що тут може бути не смачно. Цю страву можна подавати як на звичайний буденний стіл, так і на святковий. Повірте, вам за неї соромно не буде. Навпаки, гості лупитимуть і проситимуть ще. У мене дуже часто таке буває, коли я роблю одну порцію, а потім вдогонку роблю ще одну порцію. Я не знаю, скільки разів я в цьому відео говорила, що це смачно, але це реально дійсно смачно. І скільки б я разів вам цього не розповідала, ви все одно цього не зрозумієте, допоки не приготуєте. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, як завжди, на коня, бо куди ж я без коня? Я дуже люблю кабачки і дуже багато чого з них готую. Я знаю багато рецептів ось таких паст, лапши чи ще як їх там називають. Але хочу, щоб ви знали, що оця дійсно найсмачніша. І я впевнена, що коли ви її приготуєте, ви це зрозумієте і скажете сто відсотків так і є. Тому біжіть за кабачками, а я побігла готувати нове відео.